Доброго ранку вам бажаю я, Світлана. Нестача вітамінів, непрості погодні умови та активізація дія вірусів примушують наш імунітет діяти в складних умовах. Як тільки температура повітря за вікном стає нижче на декілька градусів, усі ми потрапляємо в групу ризику, якій загрожує ГРВІ або грип. Як допомогти імунітету взимку? Що робити, аби вистояти в ці останні морозні дні до весни? Пропоную вам спробувати підкріпити себе за допомогою раціону. Так, так, саме раціону. Обов'язковим компонентом харчування, звичайно, залишаються цитрусові, оскільки в них, окрім аскорбінової кислоти, є такий необхідний для нас вітамін А, оскільки він оновлює клітини. Переходимо до обміну речовин. Налагоджувати цей процес організму допомагають жирні кислоти. Вони сприяють протистоянню запальним процесам, а також підтримці здоров'я в цілому. Авокадо, оливки і оливкова олія, лісові горіхи, фісташки і мигдаль – це продукти, які вважаються основними харчовими джерелами мононенасичених жирних кислот. Олія з насіння льону, листяні овочі темно-зеленого кольору, паростки пшениці, волоські горіхи – це основні природні джерела жирних кислот омега три. Соняшникова і кукурудзяна олія, насіння соняшнику, гарбуза, кунжут, а також широкий ряд інших продуктів харчування має бути присутнім в раціоні, оскільки містять омега шість. Вони особливо цінні в зимовий період, а для того, щоб ваш організм був більш морозостійким, вживайте зелені яблука, капусту, картоплю, в яких міститься залізо і магній. Серед інших компонентів в раціон варто включити вироби, виготовлені з борошна грубого помолу – гречаного, рисового або житнього. А якщо доповнити звичне нам пшеничне борошно цими сортами, це допоможе отримати якісний і корисний продукт харчування. Крохмаль, що міститься у великих фракціях борошна, засвоюється повільніше, ніж той, що міститься у борошні вищого гатунку. Це означає, що енергії, що виділяється, вистачить на більш довгий час. Ми не мерзнутимемо, а наша фігура залишиться з колишніми параметрами. Не варто забувати й про стару добру шипшину. Сироп цієї ягоди можна використати в якості додаткового засобу, зміцнюючого імунітет. Настоянка кореня солодки допоможе побороти кашель, що починається, і допоможе відбити вірусні атаки на верхні дихальні шляхи. А щоб посилити цілющу дію сиропу, в ньому додають вітаміни. Такими були поради сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних. Ми з вами скоро побачимось в рубриці «Здорово жити». До зустрічі!